Виконуємо номер 899 із підручника Алгебра 7 та номер 18 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть вираз у вигляді степеня n – натуральне число. Завдання перше і друге. Приступаємо до виконання. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Маємо а у степені 18 відняти 2n. При діленні знов степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. А тепер при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отримаємо 18 додати 7, це буде у нас 25, і 2, мінус 2n мінус n мінус 3n отримали а в степені 25 відняти 3n. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. 8 додати 2n, відняти n, відняти 5. 8 відняти 5 – це буде 3, 2n відняти n буде n. І тепер знов при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. І маємо а в степені 3 додати 5n. Номер 899 із підручника Алгебра 7 та номер 18 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7 виконано.